Степан Бандера. Ім'я, яке викликає суперечки вже десятки років. Для одних символ боротьби за Україну. Для інших – фашист, злочинець, маріонетка. Тож ким він був насправді? Героєм чи злочинцем? Сьогодні спробуємо відділити правду від міфів. Походження. Степан Бандера народився у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на Галичині. Його батько був греко-католицьким священником. З дитинства він ріс у середовищі, де національна ідея була частиною життя. Польська влада, репресії проти українців, заборона мови – все це формувало майбутнього лідера. ОУН і боротьба. У двадцятих-тридцятих роках Бандера приєднався до організації українських націоналістів. Мета була проста і радикальна – незалежна Україна будь-якою ціною. ОУН вдавалася до замахів, саботажів, підпалів. Бандера швидко став одним із її лідерів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році польська влада заарештувала його за організацію вбивства міністра Броніслава Перацького. Вирок – смертна кара, замінена на довічне ув'язнення. І вже тоді з'явився міф. Для одних він борець, для інших – терорист. Друга світова війна. Найбільше суперечок саме тут. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році ОУН проголосила у Львові акт відновлення державності. Німці це не підтримали. Бандеру арештували і відправили у концтабір Заксенгаузен. Три роки він провів за колючим дротом. Але радянська пропаганда досі твердить – Бандера – союзник Гітлера. Чи це правда? Факт. Бандера мав власні цілі. Він хотів незалежної України, а не сильної Німеччини.
Міф про злочини. Російська пропаганда любить казати «бандерівці – кати», вони нищили поляків, євреїв, мирних людей. Правда складніша. Так, у ті часи були конфлікти, жорстокість і злочини. Війна не залишала місця для ідеальної моралі. Але зводити все до фашизму – маніпуляція. Бо головна ідея руху була українська держава. А для Кремля це завжди було злочином номер один. Образ у С Р С Р і Росії. Чому ж Бандера досі фігурує у новинах із Москви? Тому що для Кремля він уособлення непокори. Його ім'я – це тригер. Коли в Україні хтось каже «Бандера герой», у Москві починається істерика. Не тому, що вони піклуються про історію, а тому, що слово «Бандера» ікола українець, який не підкоряється. Образ в Україні. Для багатьох українців Бандера став символом боротьби. Особливо після Майдану і початку війни з Росією. Коли ти бачиш агресію з боку Москви, ти починаєш інакше сприймати тих, хто боровся з нею раніше. Бандера – це вже не просто історія. Це частина сучасної ідентичності. Правда без міфів. Правда в тому, що Бандера був не святим і не дияволом. Він був людиною свого часу. У час, коли імперії топтали народи, у час, коли мирні методи не працювали. Він обрав шлях радикала. І цей шлях досі ділить суспільство на два табори. Чому досі актуально для нас? Чому тема Бандери так болить навіть у двадцять першому столітті? Бо питання герой чи злочинець – це не про минуле. Це про теперішнє Про те, чи має Україна право сама визначати своїх героїв. Чи цю правду і далі буде диктувати Кремль? Один образ – Бандера в очах українця, який бачить у ньому борця. Інший – Бандера в очах росіянина, для якого він – злодій і кат. Два світи. Дві правди. І питання, чиїй історії ми віримо? Бандера – герой чи злочинець? Символ боротьби чи символ ненависті? Легенда чи пропагандистський міф? Правда, як завжди, складніша. Але одне безсумнівно – він став символом того, що Україна не скорилася. А що думаєш ти?